Друзі, зараз багато розмов про штучний інтелект, але мало хто їм користується. От, наприклад, мої, з мої знайомі, ну, я балакаю часто, чули про це часто, але ніхто, ніхто їм не користується, бо навіть не знає, де його брати. Але відкрию вам велику тайну, він є в кожного у вас на комп'ютері, на домашньому, якщо у вас стоїть одинадцята Windows, ну, по-моєму, в десятці вона теж була. І, і ось називається він ось таким от ярличком, і називається, е, як он там, Copilot. Це безкоштовний штучний інтелект на базі Windows, Microsoftовський. Дуже класна штука. Я, наприклад, зараз з нею пишу этот, програму для Arduino, для бортового комп'ютера на Газель. Він, коротше, цей штучний інтелект розмовляє на всякі теми, має, може генерувати картинки, але так, ну, тяжко. Ось, наприклад, в мене там, ми вже з ним списали цей же скетч, котрий був в відео про бортовий комп'ютер для Газелі. Ну і от, наприклад, тут у мене в цьому скетчі вже в програмному коді закладено, що він буде, ну, коротше, релешка, температуру зчитує з датчика тосола, передає, ну, на монітор і в, регулює через релеху, в залежності від температури, вмикає або вимикає помпу на, на радіаторі. І от дивіться, наприклад, я, щоб це все не переробляти, да, мені, я беру цей код. Ну, коротше, так, це я тут не спілкуватися, розпочати новий чат. Привіт. Пишу йому: допоможи мені до мого коду додати датчик температури салону. І розпиши, що ти додав і для чого. Отаку команду ми йому даємо, вставляємо скетч і відсилаємо. І ось, привіт, давай додамо датчик температури салону до твоєму, ось оновлений код. І що вам от, додаю новий термістор салону. Ось він його додав на аналоговий вхід А два. Потім ту-ду-ду-ду-дун. Це наш старий, це наш новий.
Додав бібліотеку Math для математичних функцій, додав новий термістор для вимірювання тепломірювання, створив функцію для зчитування термостату, оновив луп для читання температури двигуна та салону, виведення їхніх сценаріїв на монітор та управління реле в залежності від температури. І потім ми беремо, так просимо його там додати то, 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 заливаємо, заливаю собі на Arduino і перевіряю, працює, не працює. Пару раз він помилявся, але потім свої, я йому пишу, там, ти помилився в тому, воно не працює, температура не, не дійсна, і ми там давай з ним додавати. Я кажу, а давай то поправимо. Він, він не поправляє, я сам взяв, поправив, йому надсилаю, він такий, да, зрозуміло, коротше. Він, коротше, і ти вчишся, і він вчиться. З ним можна не тільки програмувати, з ним, з ним можна, ну, робити багато інших цікавих речей, наприклад, да, наприклад, навіть там, ну, я не знаю. Мені треба новенький рецепт для маринаду шашлика. І він вам дасть зараз якийсь рецепт. Можете його спробувати і не сказати друзям рецепт від штучного, від штучного інтелекту. Коротше, штучка дуже-дуже цікава, особливо в програмуванні. Я, наприклад, сидів, такий вже у мене там не виходило, я тиждень потратив, щоб розібратися з цим програмуванням для Arduino. Все не підходить, скетчі орків на Яндекс этих дисках їхніх, ну, V P N ставити я не хочу, то нафіг вони треба. Треба своє щось создавати. Так як я не програміст, ну, а хочу добитися результату, от згадав, що у мене є такий штучний інтелект халявний на комп'ютері. І з допомогою нього в мене дуже-дуже гарно вийшло. Ну, представте собі, я тиждень щось пробував, експериментував і всяке таке, але нічого не виходило нормально, нормально не працювало, а потім з ним підкоректували код буквально за півгодини. І в мене все запрацювало. І я тоді зрозумів, а я вже думав такий, думаю, може мені до когось звернутися, хай найняти когось, хай мені цей код напишуть. А оказалось, в мене є домашній питомець, як домашній програміст, коротше, в моєму комп'ютері.
Наприклад, якісь спорні питання по електриці, я в нього задаю, він мені відповідає. Наприклад, на коментар, що ми там спор, що був по які провода товщі чи тонші, ну, що для для змінного струму провода треба тонші, ніж для постійного струму. Там людина зі мною спорила. От давайте, наприклад, спитаємо це у штучного інтелекту. Для змінного струму провода як треба, як січення по-українськи. Ладно, хай буде. Для, так, для змінного струму провода треба меншого січення. Хай я на російську зрозумію. Меншого січення, чим для струму постійного. І питання. Наприклад, проводи можуть мати різні вимоги до перерізу, а, для переріз, о, значно від кількох факторів. Частота змінного струму, ба-ба-ба, нагрівання, там, загальний переріз проводу таким чином, що його передачу струму. Нічого я не зрозумів. Нічого я не зрозумів, але це читати і, коротше. Ага, вот. Частота для змінного струму з високою частотою, наприклад, п'ятдесят або шістдесят гігагерц, як у побутовій, можна виконувати, може виникати ефект близькості та шкіри, skin effect, що збільшує опір провідника та може вимагати більшого перерізу. Зрозуміло? Тобто для двісті двадцять нам для змінного струму, той, що в мережі, для вимагати більшого перерізу. Так, коротше, що таке skin effect? Це коли в нас є з вами этот, ну-ка, Paint. Не знаю, навіщо я вам це розповідаю. Поки Paint найду.
Коротше, отакий от у нас штучний інтелектик є в нашому персональному комп'ютері. М, Користуйтесь, розвивайтесь і, ну, ці речі, я вважаю, що ми повинні користуватися всім новим, що к нам приходить. І не, ну, а то виходить, як в, ото в школі нас раніше. Там. Не бери калькулятор в руки, рахуй сам. І сидиш, як дебіл, блін, вспом- вспоминаєш, що воно там буде, як воно буде. М, Хоча взяв, відкрив, ну і от головне, на екзаменах ми в школі м, шпаргалками нам було заборонено користуватися. Як на роботі, так у нас шпаргалок там м, і регламенти лежать, і закони перед руками, і все це, і ми, не дай Бог, керівник прийде, а в мене регламенту на роботі нема- немає, десь позагубили робітники. Та, зразу депремія. Бо шпаргалки повинні бути, щоб будь-який працівник мог, коли він забув, прийти і подивитися, і все згадати. Чому в школі так не роблять, не знаю, а забивають мізки дітям. Ну ладно, і коротше, це є калькулятор для дорослих, я думаю, ви мене зрозуміли. Е, А з вас підписка на контент, на канал, м, лайки та коментарі. Дуже-дуже дякую. І пишіть в коментарях, будь ласка, ві- під відео, на які теми ще вам познімати відосиків.